<laughs> Доброго ранку, кажемо вам, шановні телеглядачі, вже вкотре, як ми обіцяли, за декілька хвилин в студії, і ось ці декілька хвилин минули, на студії з'являється наш перший ранковий гість, і Іванка з задоволенням його представить.
Отже, вітайте, гість нашої сьогоднішньої програми. Це Володимир Гуцул, лектор. Темою нашої розмови стане князь Лаборець, Ужгород та околиці в ранньому середньовіччі.
Князь Лаборець and co. Це важливо.
And co, вибачте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Можемо ми бути першими тими слухачами, які почують хоча б якусь інформацію стосовно цієї лекції і взагалі частинку самої лекції?
Ну, я би хотів потримати інтригу, ну, аби не забігати вперед, саме так, не спойлерити.
Не спойлерити.
От, тому саме цікаве буде, я думаю, все-таки
Володимир,
В суботу.
в суботу.
але про передісторію створення цієї теми, лекції хотілося б почути, дізнатись від вас. Отже, для початку NOMEN, так, це досить за такий швидкий час набрала швидкого оберту ця освітня платформа. Як взагалі ви ставитесь до цієї публічних лекцій і чи доводилось вам бувати на попередніх лекціях?
Ну, я взагалі вважаю, що цим людям десь, ну так, я знаю, десь років через 50 треба покласти пам'ятник в Ужгороді. Тому що, ну, нашого закарпатського чоловіка взагалі важко, якби, вихідний день витягнути,
Кудись.
А ще й навчити чомусь.
посадити, так, заставляти його щось слухати, якісь, ну, мудрі речі. А тим більше, аби він за це заплатив 55 гривень чи скільки, ну, це просто фантастика. От, і цим людям вдалося, ну, якось наше болото розворушити, люди ходять до них, ну, людям подобається, люди, ну, і в цьому проєкті є, я вважаю, велике майбутнє. От, ну, а що стосується цього товариства, що, ну, з того боку барикади, то, ну, то як вам сказати? Ну, ми один одного добре, добре знаємо. Так само Владислава Товтона, який був тут, ні, ми з ним вчилися на одному факультеті.
Ужгород.
От, ну, Ліну Дігтярьову так само, це, ну, це мої добрі друзі, можна сказати, так, без всякого, ну, без задньої мислі. От, ну, і до цього моменту я був з того боку барикади, а тепер я подумав, чого б ні не перейти вже, ну, до...
І не спробувати, так? Чи має...
Ні, ну як спробувати? Я періодично говорю людям, ну, якісь такі речі, тому що, ну, якийсь час я працював в університеті, там, ну, їздив по світу, виступав на конференціях, на різних, ну, публічних, не публічних, ну, але якось я так все стало, що я працював з аудиторією якийсь час.
Тобто досвід публічних лекцій, виступів у вас є?
Чому саме ця тема і чому, от, на вашу думку, саме тема про князя Лаборця, вона є зараз актуальною, і що повинні закарпатці знати саме про цю постать, цей персонаж середньовічної території Закарпатської області?
Ні, ну не знаю, напевно, якби я, наприклад, ремонтував машини, так, то я би, напевно, говорив про машини. Або там, якби я копав крумплю в себе на городі систематично, я би говорив про це. Просто я з цими працюю речами, ну, і мені здається, ну, про них буде цікаво поговорити.
Прочитала в такому короткому описі лекції про те, що це ваша лекція, це буде не просто виклад історичних фактів, а й спроба знайти власний спосіб роботи з історичним матеріалом. Що конкретно малося на увазі?
Ну, власний це чий? Розумієте, в чому справа? Ми якось, ну, ми живемо, чесно кажучи, ще, ну, в цьому плані в 19 сторіччі. Наша історична політика, наше уявлення про викладання історії, ну, воно окей, воно не буду казати, що там архаїчне, класичне, так, 19 сторіччя, там вчитель, який гарно одягнений, який, ну, підкований у плані педагогічної діяльності, риторичної, щось там розказує дітям або студентам, вони записують все це діло, відтворюють, ну, якось цим ідуть потім по житті, так, у них такі міцні, тверді переконання, міцні уявлення. Але, ну, окей, як би то вам пояснити, якісь насправді жахи на даний час переймають історики. От уявіть собі таку ситуацію. От в певному ресторані зустрічаються дві компанії, там до цього часу незнайомі. Так? Одні сидять там за одним столиком, інші за іншим. Ну і врешті того всього вони знайомляться, спілкуються якось, і врешті того всього спілкування, ну, один на ранок там виявляється в реанімації з проломаною головою, а інший там з пописаними ребрами. Так, ну. І як, ну, ясна справа, що відбуваються якісь там, ну, вчиняються якісь слідчі дії, з цього приводу купа паперу продукується, там беруться свідчі якісь показання, очевидці виступають. Врешті-решт ця історія доходить до суду. Ну, і тут ясна справа, що версії одного товариства іншого товариства будуть відрізнятися, ну, від слова кардинально, так?
Невпізнаваності.
От. І ці версії ще мають бути якось втілені в матеріалі, там, ну, в паперовому матеріалі, так, в документальному матеріалі. І з цих версій високошановний суд мусить вибрати найканонічнішу, так, яка його переконає.
Якусь одну.
Але, ну, якщо ми, уявимо ще ідеальну ситуацію, що всі, чи там, чи більшість учасників цих подій залишили мемуари, так? От, що вони напишуть, ну, і це речі порівняно не, ну, як би то висловитися, такі осязаємі, так, їх можна, ну, кожний участковий міліціонер це може, ну, може це діло помацати. От, а от уявіть собі, що приблизно такі самі події треба реконструювати не тут по гарячим слідам, а там, які вони відбувалися 1600, 1000 років.
500-600 років.
В нашому випадку це 1000 років тому. І вони масштабніші, розумієте, це не... А з іншого боку, ми маємо, розумієте, ми маємо певні речі, які, ну, факти, так, можна сказати, факти. Тобто є проломана голова, тобто чи якимось інструментом цю голову проламали. Тобто, ну, є речі, які є не до дискусій, розумієте? Тобто ребра так само не могли бути, ну, пописані самі по собі. Має бути ніж, за цими інструментами стоять іще люди якісь, які приводили їх в рух. Ну, але, ну, До чого я це все хочу сказати? Істину, ну, в цьому плані, хто був винуватий, хто перший почав, чому, ну, навряд чи навіть в таких межах локальних, дрібних істину можна, історичну істину там, чи просто істину, можна піймати за хвіст.
Але зрештою, якраз князь Лаборець є одним з чи не найбільш міфічних, тобто персон, які досі залишаються не до кінця розкритими. Чи це була історична особа, чи це була міфічна якась особа. Чи відповідаєте ви на це питання у своїх лекціях? Чи є якісь факти, які засвідчують точне існування?
Що він дійсно існував?
Ну, розумієте, в чому справа? Міф, ми так міфа накаємося, шипиме, як кішка на собаку, що таке міф, міфологізація історії. Але в міфі так само не є нічого поганого. Це такий самий спосіб, легітимний спосіб сприйняття реальності. Розумієте, в чому справа? От є академічний світогляд, є міфічний світогляд. От, що з них краще, ну, і це має право на існування, і то має право на існування. Просто все залежить від нашої перспективи, куди ми дивимося, з якої, ну, от скільки у вас тут камер? Три? От, ну, тобто це залежить від ракурсу, від оптики, на якій ми дивимося на ці проблеми. Ну, якраз про це ми спробуємо поговорити. Ну, в суботу, не знаю, що вийде, ну, мені здається, буде весело.
<laughs> Чи є певна статистика от лекцій? Це буде більше цікаво для молоді, чи все ж таки для багатьох і поколінь, і вікової категорії населення, чи все ж таки
Ні,
І
більше для студентства?
ну, як вам сказати, я, ну, себе ще вважаю молодим чоловіком, фактично юношей, тому, ну, вікова категорія, ну, розумієте, в чому справа? От, культработа должна бути доступна, як там колись казали в пам'ятці лектора общества знання. От, ну, я тепер бачу, що ця традиція потроху відроджується. От, ну, от якісь будуть люди тепер з потертими портфелями, може. От, якраз вчора ми бачилися з Владиславом Товтином, його певні люди вже казав, він похвалився, <laughs> проанонсую, може, якраз по спойлеру, що його вже кличуть на гастролі там, ну, поза межі області. От, ну, якраз старше покоління має пам'ятати, що була така, так, в принципі, і зараз там висить там табличка «Товариство знання». Там збиралися певні люди за непогані гроші, вони їздили по селам і розказували там якісь, ну, так, чи є життя на Марсі, чи нема життя на Марсі, там, ну, або, ну, якось так.
така просвітницька робота така.
Тому це, я знаю. Ну, з іншого боку, мені, ну, це моя така персональна, так, ідея, думка, що це має бути, ну, якби, з одного боку, відповідати певним вимогам, а з іншого боку, воно має бути доступно для людей, які далекі там від історії, далекі, особливо далекі від академічного світу. Це має бути. І що вийде, я не знаю, ну подивимося.
От, до речі, ви щойно казали про те, про вчителів, про викладачів, що є всі стали уявлення про те, що це людина, яка правильно, чітко, фрази, всі
Орудує датами.
Це якраз міф.
так.
Це якраз, ну, це, про що ми говоримо, це...
Це міф, так? Ви руйнуєте його.
Прошу?
Ну, тобто ви намагаєтеся зруйнувати, так? Ви хочете якийсь більш тісний контакт між
Ні, ну, руйнівники міфів – це така є передача на американському телебаченні, тобто руйнувати нічого не варто. От, просто, як вам сказати, ну, ясна справа, що до цього часу можна возитися там на коні або на возі, так, як то було в 19 сторіччі. Але всі би вже, ну, всі прагнуть якогось там автомобілю, якогось там, принаймні, велосипеду. От, і так само ці речі, ну, мусять у нас змінюватися, інакше ми якби не будемо відповідати тим викликам, які світ нам кидає. От, ну, я не буду говорити, якби у нас була внятна, да, так, така певна, якась, ну, якась якісна. Розумієте, є якісні харчі, є якісний алкоголь, там, є добре вино, погане вино. От, тобто ми можемо довго сперечатися про що це воно є, але якщо ми, ну, його регулярно споживаємо, то печінка нам скаже це за нас. Так само є якби добра історична політика, якісна історична політика. І є неякісна історична політика. І те, що ми зараз маємо в Україні, ну, на даний момент, це якраз наслідки серед іншого і того, що в нас, ну, не було...
загальнодержавної концепції, зрештою, ну, типу.
Ні, у нас не було історичної політики, яка відповідає вимогам часу. Тобто у нас ми ще намагаємося догнати поїзд на волах, по великому рахунку, в цьому плані. Ну, і з усіма витікаючими наслідками. Тобто,
От стосовно інформаційних технологій, розвитку сьогодення, наскільки важливо, ми це питання вже ставили неодноразово в нашій студії, наскільки важливо подати інформацію так, аби слухачі не шукали підтвердження або не спростовували цю інформацію, сидячи за комп'ютером в інтернеті там і так далі.
розумієте, якраз система гуманітарної освіти, ну, то, що я бачив, принаймні, там, на якихось західних країнах, куди ми там, ну, їздимо, я знаю, або на заробітки, або за шмотками. От, вона якраз ставить за цілі прямо протилежні речі, ніж ви це озвучили. Вона зараз навіть у школі це там надзвичайно так, ну, рельєфно видно. Сучасна система освіти, гуманітарна, учить вже дітей бути сам собі істориком, сам собі філософом. От як написала наша колега сьогодні зранку на Фейсбуці, філологом і так далі. Тобто людей, маленьких людей, Уже саме від початку вчать, ну, не щось там знати і відтворювати це своїми словами, так?
Відтворювати.
І хочуть працювати, ну, із давніми текстами, з давніми картинками, аби вони мали свою думку, власну свою думку. Ну, ясна справа, що їх учать це робити, ну, так само, як не сувати пальці в розетку,
Ось, до речі, про це тут.
так і в цих є речах певні вимоги, навіть певна техніка безпеки. От, ну, але це зовсім інший вже, якби інший світ.
Але тут дві сторони медалі, зрештою, тому що це може повпливати згубно на дитину. Тобто, не контролюючи процес того, як дитина пізнає дещо, самонавчається, вона може просто піти неправильною дорогою, неправильною стежкою.
Самонавчається.
Ну, добре, ми тоді мусимо визначитися, що є правильно, що неправильно. От, особливо, якщо ми приймаємо рішення за інших тут, ну я як батько двох дітей можу про це поговорити довго, яка на нас відповідальність лягає, коли ми приймаємо рішення за інших.
І в історії якраз це зробити.
От, тобто тут людина, якби, ну, яка, окей, як би то сказати так, без високого стилю, ну добре, високого, так скажемо, вітієвата, сповідує там ідеали свободи, ну, поваги до ближнього, от, то вона, як правило, намагається уникнути цього вибору, бо це надзвичайно велика відповідальність, там дуже легко помилитися.
Володимир, я правильно розумію, лекція буде не стільки про те, що було чи що не було, ви будете пропонувати можливі варіанти розвитку тієї історії, так? Тобто, чому ребра зламані, чому голова пробита, ну, якщо проєктуючись на... Чи...
Ну, я би почав від пробитої голови, від інструментів, окей, фігурально будемо висловлюватися, збройного насильства, якими це вчинено. Бо є певні речі, ну, є певні речі, які, ну, з якими не посперечаєшся. Так? Тут на певній території, угорці наші сусіди, так? Вони живуть на певній території. Але ми розмовляємо з вами не по-угорськи, ми розмовляємо, ну, і нам легше зрозуміти, скажімо, словака, поляка, якщо ми спеціально цьому не вчилися, ніж угорця, правда? Тобто, ну, в цьому є якісь причини такі, з якими треба рахуватися, принаймні. Але, ну, подивимося, що вийде з цього в суботу.
От ми вже трошки так відійшли саме від теми лекції, адже ми в студії не хочемо, як то кажуть, ні спойлерити, ні забігати.
Ну, і говоримо за життя. Я думаю, це добре.
Так. Але насправді дійсно це добре і це цікаво.
Які ще теми ви розглядали, от перш ніж обрати саме цю тему? Чи були у вас якісь ідеї інших тем, про які би ви хотіли поговорити з нашими містянами?
Ні, ну я довго не думав, чесно кажучи. Я подивився, про що говорить Владік Товтин, я подивився, про що говорить Ліна Дігтярьова. Ну і тут хибіло якось якихось давніх часів, там, ну, і чому би не почати з того, ну, від початку, від от истоков, да? От. А оскільки я, ну, моя пряма така спеціалізація як історика, це військова історія середньовіччя і рицарська культура. От, тому ці речі надзвичайно пов'язані один з одним, так, от, ну, інструменти там.
Пов'язано.
От, мене завжди цікавило, от чому в нашій така річ, чому в нашій традиції європейській, там, ну, і центральної, ну, окей, християнського світу, от, здатність там, ну, ефектно, ефективно і грамотно зарубати ближнього завжди мала як наслідок якісь більші політичні права, от, ситніше і ситніше життя, вищий статус. Чому, власне, збройне насильство у нас традиційно пов'язано із політичними правами, скажімо так.
Володимир, ви опрацьовували першоджерела, деякі мені от цікаво, ну як історик, напевно, там хроніка діяння угрів.
Ну так, я опрацьовував першоджерела. Лиш ви нікому не кажіть, це велика таємниця.
Добре, <laughs> ми зрозуміли. Де ви шукали інформацію, де ви могли знайти ті чи інші свідчення про
Тисячорічної давнини.
А, вибачте, а ви хто за освітою?
філолог?
А, ну добре, розумієте, в чому справа? Ну, є якась, ну, якщо ми займаємося сільським господарством, аби ми дістали там, ну, щоб у нас виросло, так? Ми мусимо здійснити певну послідовність дій, аби дістати якийсь продукт, чи то.
Технології.
Да, є певна технологія, як шукати таку інформацію. От, ну, і нею навчають від першого по п'ятий курс, наприклад, на історичному факультеті Ужгородського національного університету. Тобто я не можу сказати, що я був відмінним студентом, але так чи інакше, а потім ще можна піти в аспірантуру тому навчитися, ну і так далі. Тобто це, якби, в цьому не є насправді нічого складного.
Дякуємо. Дякуємо. Зрозуміло, якщо детальніше можна вступати на історичний факультет і дізнатися.
От, ну, просто, ну, про це довго говорити, там, як ми працюємо з середньовічним текстом і чим він відрізняється там, від сучасного документу.
Тобто це тема для окремої лекції, можна сказати.
Я думаю, що це тема для не одногодинної розмови, насправді.
Ну, розумію, про це можна буде якось поговорити, про це варто поговорити, але я думаю, не зранку у 7 годин там, чи в 7, чи в 8:30.
Погоджуюся. І наостанок, як гадаєте, наскільки обізнані ужгородці в питаннях історії рідного краю?
Ви такі питання задаєте. Як казали в одному радянському фільмі, неудобно відповідати. Я думаю, погано обізнані.
От. Це проблема, так, це проблема. І вони наші, і не лише ужгородці, тобто, а ще й свалявці, там, житомирці. От, ви, ну, якщо подивитися, як ми голосуємо, наприклад, на виборах, чи як ми ставимося, ну, до, я не знаю, там, до кого, до, ну, те, що називається інший, так, не такий, як ми. От, то погано обізнані ужгородці, і взагалі українці, мені здається.
Є куди рухатися і покращувати рівень.
Ну, або лягти і вмирати. Тут є два варіанти, розумієте.
Ну, два варіанти. Але краще вставати і працювати, і дізнаватись більше. І, зокрема, про історію нашого Ужгорода. І не лише Ужгорода.
І не лише Ужгорода, і Сваляви, і Житомира, і
Ні, ну, я би сказав, треба вчитися думати. Розумієте, чому цікаві ці всі старі тексти, невнятні, так якісь биті черепки, чи ржаві, ну, картинки надзвичайно, ну, середньовічний візуальний матеріал на людей, які там виховані або на екранній культурі, або на класичному живописі, вони просто смішні. От там, ну, вони непропорційні, вони там коники, слоники такі, які га-га-га, як то вони могли таке намалювати. От. Але ці речі учать думати. Розумієте? Ну, і людям треба вчитися, перш за все, думати, а вже потім там здобувати якісь знання там, чи ще щось. Ну, я вже не пам'ятаю, чия то цитата, от, когось із київських так само митців. Ну, є такий філософ Хайдегер, так, який, ну, в російському перекладі у передмові написано, так і написано, що читатель не должен стремиться поначалу к пониманию текста. Должно быть достаточно простой заинтересованности. Ну, а є такий філософ в Москві Дугін, так, з такою бородою, навіть більшою, ніж у мене. От, і він, читаючи того Хайдегера, просто, ну, поїхав мозгами. Розумієте? Тому тут така справа, і це видно. Тому треба вчитися думати, і треба, ну, треба...
І не впадати у крайнощі, напевно, так?
<laughs> аналізувати інформацію, напевно.
Так, саме так. Ну, самому старатися, ну, сумнів, треба критично мислити. І в тому числі до того сумніватися в тому, що говорю я. Тут, зараз.
Дякуємо за ранковий візит. Двох людей ви вже зацікавили і змусили засумніватися.
Ну, дякуємо за те, що такі серйозні, здавалось би, якісь теми ми обговорили саме в форматі ранковому і в форматі такому, можливо, неформального спілкування. Та
Дуже дякуємо за візит. Нагадую нашим глядачам, в нашій студії побував Володимир Гуцул, це лектор, який вже незабаром розкриє всі секрети, можливо, і не розкриє про князя Лаборця.
Далеко не всі
Далеко не всі, але все-таки в форматі освітньої платформи NOMEN.
лекції про князя Лаборця and co. Всі факти, можливо, не факти, міфи і взагалі інтерпретації на тему такої постаті, як князь Лаборець, вже в суботу в нашому місті.
інтерпретації. Ну, я так само хочу подякувати і вам, і цим гостинним стінам телекомпанії «Тиса». Гарно дякую і сподіваюсь, побачимося в суботу.
Я впевнена, що завітаю. Тож вам, друзі, нагадуємо, що наш прямий ефір триває, проте зараз відпускаємо вас на перерву, повернемось до вас вже після випуску новин.